Вітаю! Це міжрегіональний проєкт Суспільного «Обранці». У серії відео ми розповідаємо про роботу народних депутатів від Полтавщини у Верховній Раді, комітетах та зі своїми виборцями. Далі про Юрія Шаповалова. Юрій Шаповалов – народний депутат, обраний від 146-го одномандатного округу, до якого на час виборів 2019-го входили кілька районів міста Кременчук. На момент обрання він був безпартійним та самовисуванцем. У Верховній Раді Шаповалов – секретар комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, а також член тимчасової спеціальної комісії з питань моніторингу діяльності органів місцевого самоврядування під час воєнного стану і заступник члена постійної делегації у парламентській асамблеї НАТО. Крім того, член 8 груп з міжпарламентських зв'язків Італії, Канади, Китаю, Іспанії, Литви, США, Туреччини та Франції. У рамках проєкту ми записуємо інтерв'ю із нардепами. Юрій Шаповалов таку пропозицію відхилив, тому проаналізуємо його діяльність за даними з відкритих джерел та за допомогою фахівців руху «Чесно» й «Опори». Округ Шаповалова утворили 2012-го. Відтоді він увесь час був його обранцем у парламент. Це третя каденція нардепа. За даними з сайту Верховної Ради, у сьомому скликанні він був членом фракції партії регіонів. Із неї вийшов під час подій Революції Гідності 20 лютого 2014-го і за тиждень долучився до депутатської групи «Суверенна європейська Україна». У восьмому скликанні входив до двох груп «Воля народу», а згодом партія «Відродження». Нині член депутатської групи «Партія за майбутнє». Коротко про активність нардепа у Верховній Раді. За даними з офіційного сайту, за понад 5 років Юрій Шаповалов голосував майже 11 тисяч разів. Це приблизно 54% від загальної кількості. Решту був відсутній або не натискав кнопки. За цим показником він на 371-му місці серед усіх нардепів та на передостанньому серед мажоритарників із Полтавщини.
За 5 років він подав усього то 34 ініціативи, 10 з них стали чинними, навіть відсоток прохідності 30%, тому ми завжди зважаємо от на дві цифри, і не відсоток прохідності, але все-таки на абсолютну цифру, скільки ініціатив стали чинними. 34 – це досить мало в плані законодавчої діяльності. Шаповалов працює в комітеті з питань енергетики і житлово-комунальних послуг, і, відповідно, ці його незначна кількість ініціатив, більшість вони стосувалися речей, пов'язаних з ринком електроенергії, з енергетикою, з газом, з якимись акцизами на пальне тощо.
Юрій Шаповалов був співавтором, зокрема, двох ініціатив, які активно обговорювали у суспільстві. Це постанови від 2020-го про звільнення керівників НАБУ та Генпрокуратури.
Артем Ситник, він доволі довго очолював Національне антикорупційне бюро, і був період, коли його намагалися скинути, і зрештою він звільнився. Це, на мою думку, доволі політизована дія парламенту і людей, які підписалися під цим, бо Артем Ситник, поки був очільником, до нього було мало запитань з боку громадськості. Історія, під якою підписалося багато мажоритарників з Полтавщини, це історія про висловлення недовіри тодішньому генеральному прокурору Русланові Рябошапці. Її називали політично мотивованою, зокрема через те, що поставили на посаду Ірину Венедіктову, і до її роботи було дуже багато запитань того, як вона іноді там вибірково може підписувати підозри і тому подібне.
Це один з найтихіших полтавських депутатів, який виступав всього 9 разів загальною тривалістю 48 секунд.
Усі виступи Юрія Шаповалова з місця і відбулися до повномасштабного російського вторгнення, найбільше 2021-го. Прошу послухати кілька з них.
Народний депутат Шаповалов Юрій Анатолійович, депутатська група "За майбутнє".
Прошу передати слово Батенку Тарасу. Прошу передати слово Лубінцю Дмитру.
Ще раз.
Лубінцю прошу передати слово. Прошу передати Скороход.
Думаю, продовжувати не варто, бо решта за таким же принципом. Декларацію про майно та доходи за попередній рік нардеп подав 25 березня. Що у ній? Почнемо із найцікавішого – про гроші. У збереженнях у родини 14 мільйонів гривень та 1,6 мільйона доларів у готівці, а на банківських рахунках 1,5 тисячі євро, менше тисячі доларів та 1 мільйон гривень. У Юрія Шаповалова є приватне підприємство «Томс», яке веде роздрібну торгівлю побутовими електротоварами. Дружина володіє товариством, основна діяльність якого – демонстрація кінофільмів, керує установою син. Серед доходів у нардепа за рік 660 тисяч гривень зарплати, а в дружини від підприємництва та надання майна в оренду 11 мільйонів гривень. Також Юрій Шаповалов отримав 1 мільйон від відчуження рухомого майна на користь свого сина. Ймовірно, це продаж авто БМВ, яке було у попередній декларації. Нині ж у нардепа задекларовані 5 транспортних засобів. Це гідроцикл, 2 причіпи та легковики. Ауді за понад 1 мільйон гривень та БМВ за понад 3 мільйони. Нової нерухомості у власності сім'ї Юрія Шаповалова за 2024 не додалося. У них є право користування квартирою у Кременчуці, яка належить родичці. У дружини нардепа є дві земельних ділянки на Київщині та будівля спортклубу боулінгу з баром у Кременчуці площею понад 2,5 тисячі квадратних метрів. Її набуто 2023-го. В оренді у Шаповалова службове приміщення для депутата у Кременчуці, а в дружини у місті майже 2,5 тисячі квадратних метрів землі. Крім того, від минулого року родина орендує один поверх будинку відпочинку у Кременчуці, який перебуває у власності приватного підприємства «Апілак». Керівницею останнього, за даними з порталу «ЮКонтрол», є Ірина Мовчан, як повідомляли місцеві ЗМІ, сестра нардепа.
Сам Юрій Шаповалов також був керівником цього підприємства. І ще 2015-го журналісти звертали увагу на те, що Апілак може бути пов'язаний із незаконною забудовою природоохоронної зони берега Дніпра, а саме зі створенням котеджу. Що ви думаєте про цю ситуацію? Запрошую написати у коментарях до відео.
Фейсбук веде так стандартно, як більшість його колег-мажоритарників, тобто якісь там пости до різних свят, річниць тощо, і декілька постів, зокрема, і про виїзди кудись в область чи там в якісь військові організації.
На офіційній сторінці у соцмережі нардеп також доволі активно звітує про свою роботу у парламенті.
Просимо наших партнерів посилити постачання систем ППО. У Верховній Раді прийняли важливі законопроєкти для військових. Вітали президента Парламентської асамблеї НАТО. Провели в режимі онлайн спільне засідання. Головна тема – стан енергетики України за 3 роки війни.
Також у Фейсбук Юрій Шаповалов розповідає про свої візити у Кременчук та місцеві новини, зокрема про ремонт дороги у Кременчуцькому районі, зустрічі з послом Данії, генератори для критичної інфраструктури міста, ремонт відділення лікарні Кременчуцька, модернізацію котельні в одному з мікрорайонів, вшанування загиблих під час обстрілу торговельного центру «Амстор» тощо. Крім того, звітує про допомогу військовим, передачі квадрокоптерів, автомобіля для кременчуцького підрозділу тероборони, комплекти для забезпечення зв'язку, помпову рушницю проти дронів тощо, тощо, тощо. На деяких фото, до речі, Юрій Шаповалов із представниками місцевої влади, головою Кременчуцької громади Віталієм Малецьким та депутатом облради Олексієм Матюшенком. Обоє представники «За майбутнє». Обласним осередком партії керує саме нардеп Шаповалов.
Думаю, що якщо партія ухвалить рішення внутрішньо там іти на повоєнні вибори, то депутат як голова обласного осередку може теж бути долучений до цієї виборчої кампанії.
На цьому все. Пишіть у коментарях, що іще важливо згадати про нардепа від Кременчука Юрія Шаповалова. Попередні наші відео у рамках проєкту «Обранці» про Костянтина Касая, Олексія Мовчана та Дмитра Нальотова можна переглянути на сайті та ютуб-каналі «Suspilne Poltava». Підписуйтеся, ставте реакції і залишайтеся з нами.